Вітаю, друзі! Сьогодні разом з вами будемо в'язати одну з найпопулярніших різдвяних прикрас – ось такий льодяник. Він зв'язаний з пряжі YarnArt Jeans. Для майстер-класу візьму інший колір, будемо робити шоколадний. І гачок у мене один і шість міліметрів. Розпочинаємо в'язання з кільця, у яке пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затягуємо кільце і в першу петлю починаємо пров'язувати другий ряд. У другому ряді нам потрібно зробити п'ять збільшень і в шосту петлю пров'язати один стовпчик без накиду, щоб у нас у другому ряді було одинадцять петель. При цьому нам потрібно чергувати кольори. Ми будемо три стовпчики без накиду пров'язувати коричневою ниточкою і три стовпчики білою. Отже, починаємо ми у першу петлю, ми робимо коричневою ниточкою збільшення. У другу петлю ми пров'язуємо один коричневий стовпчик не до кінця і змінюємо при цьому ниточку на білий колір. І в цю саму петлю ми продовжуємо робити збільшення, але іншим кольором. Ми пров'язуємо білий стовпчик. У наступну петлю ми робимо збільшення повністю білим кольором. І при цьому другий стовпчик до кінця не дов'язуємо, змінюємо колір на коричневий. Тобто в нас вийшло, що ми три стовпчики зробили коричневими, три білими. І при цьому ми зробили три збільшення. Далі ми робимо четверте збільшення.
Один, два, зробили збільшення і робимо п'яте збільшення. Перший стовпчик не до кінця ми пров'язуємо коричневою ниточкою, переходимо на білу і сюди ж ми робимо один білий стовпчик і в наступну петлю ми просто пров'язуємо один білий стовпчик. Перевіряємо. два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять петель. Ми зробили п'ять збільшень і один стовпчик. Далі ми будемо усі ряди чергувати. Ми будемо пров'язувати три білих, три коричневих, три білих, три коричневих. І таким чином у нас вималюються ось такі смужечки. Ми дов'язуємо за візерунком у першу петлю наступного ряду білий стовпчик і змінюємо колір, бо це в нас вже третій. Далі коричневою ниточкою. Один, два і на третьому ми змінюємо колір. Тут у нас дві білі петлі, нам потрібно захопити ще наступну коричневу, щоб у нас смужечка йшла по діагоналі. Один, два і на третьому змінюємо колір. І продовжуємо так далі. Один, два, і на третьому змінюємо колір. Один, два, на третьому змінюємо.
І таким чином ми пров'язуємо на всю довжину, яка нам потрібна. Тут я пров'язувала довжину п'ятнадцять сантиметрів, і ось за розміром менше, ніж долоня, вийшла іграшка. Тож розраховуйте, який розмір плануєте ви, стільки рядів і в'яжемо. Один, два, на третьому змінюємо. Один, два, на третьому змінюємо. І так в'яжемо далі. Під час в'язання ми поступово починаємо наповнювати нашу цукерку і десь до середини ми наповнюємо холофайбером. Потім, коли ми пров'язали всю довжину, нагадую, що в мене це п'ятнадцять сантиметрів, я беру ось таку основу з фольги, просто складена в декілька шарів і потім навпіл. І заводжу ось так всередину. Ось тут залишається порожнє місце, яке ми акуратно заповнюємо холофайбером потрошки і просуваємо аж до того місця, де вже у вас іграшка наповнена. І так поступово заповнюємо на всю довжину. І тепер, коли ми повністю рівномірно іграшку наповнили, ми починаємо робити зменшення і закривати отвір. При цьому намагаємось зберігати візерунок. Тобто там, де в нас коричнева смужка, ми робимо зменшення коричневою ниточкою і змінюємо колір. Далі біле робимо білим, змінюємо на коричневий І потім в останню петлю просто робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю і ниточку протягуємо. Також обрізаємо коричневу ниточку і закріплюємо її поміж стовпчиками. Також у нас лишився невеличкий отвір, в нього можна ще додати холофайберу в кінчик іграшки, щоб тут у нас теж не було порожньо. І потім беремо голку з широким вушком і закриваємо отвір. Щоб стягнути отвір, ми підхоплюємо усі петлі останнього ряду за передні стінки, не пропускаючи жодної. І стягуємо. Далі заводимо голку всередину, підтягуємо ще раз і фіксуємо ниточку між стовпчиками. Так робимо декілька разів. І вже зайве обрізаємо, а решту затягуємо усередину. Далі надаємо нашій тростинці форми. І маємо ось таку різдвяну прикрасу. Дякую вам за увагу і бажаю приємного в'язання!